Дівчатка, всім привіт-привіт! Показую вам рецепт дуже вкусних помідор з луком і з приправою шашличною. На 1,5 кг луку, порізаного полукольцями. Ну так, не тонко, не товсто. Ми додаємо в каструлю цибулю, далі туди цукор 1 стакан, 1 стакан неповний уксусу, 1 стакан олії, 1 столова ложка солі без горки, 2/3 чайної ложки лимонної кислоти. І все це ми кип'ятимо 15 хвилин. 15 хвилин. Ось воно у мене вже прокипіло 15 хвилин. Тепер я сюди додаю помідори, 3 кг помідор. Додаю 1 чайну ложку меленого чорного перцю, одну пачку приправи до шашлику і варю ще 15 хвилин. І все це розкладую по стерильним баночкам. Зараз я додам сюди помідори, перець чорний молотий і шашличну приправу. 15 минут і по баночкам. Помідори ріжу на 4 часті, якщо помідорчик такий невеликий. Якщо великий, то такими дольками красивими, щоб його було зручно куштувати. Отакий прекрасний буде рецептик. Дівчатка, ось дивіться, додала я помідорки. Ось таке воно виходить. Бачите? Колір такий. З луком. Зараз я буду вже розкладати по баночкам. Помідорки треба брати такі плотненькі, але спілі. Дуже смачно вже запах такий, аромат іде. Клас. Все закатую і під одіялку.